Так, дівчата, щось мене е, так шкварить, я закрию собі сонечко. Я вже їду додому. І е, ви знаєте, я собі так вдячна за те, що мені не треба ніхто. Тобто мені не треба компанія, щоб сходити на майстер-клас, щоб сходити в кіно. Я можу це зробити сама. Мені себе достатньо. І е, команду однодумців я вже зустрічаю безпосередньо на тому місці, куди я прийшла. Захотілося мені малювати ці яйця. Я знайомлюсь з людьми <clears throat> по інтересам вже безпосередньо на цьому місці. Ми класно проводимо час, приємні, приємні люди, приємна компанія, приємна обстановка. Ти собі надихаєшся, отримуєш задоволення від того, що ти займаєшся тим, чим ти хочеш. Ти ні під кого не підлаштовуєшся. Блін, це так круто. І тим самим в тебе є нові знайомства. Я думаю, що це просто отак. Я бажаю всім і кожному, щоб вам себе було достатньо. От, знаєте, I'm full. Тільки не в плані наїстися, а в плані того, що мене достатньо. От мене <laughs> достатньо, я не знаю, скільки раз це треба повторити, можливо, в себе вговорювати, але я розумію, що мені ок. Так було не завжди, чесно.